У п'ятницю 15 вересня на 11 годину було заплановано проведення другого пленарного засідання 17-ї сесії Сумської обласної ради восьмого скликання. Напередодні із міркувань безпеки народні обранці вирішили збиратися в підвальному приміщенні і роботу розпочали з півгодинним запізненням. На формування і затвердження порядку денного, який складався з 32 питань, майнових, земельних та кадрових, депутатам знадобилося майже 3 сесійних години.
Дудко. За. Іщенко за. Калініченко. За. Кириченко. За. Кужель. За. Лаврик. За. Риженко. За. Романько. Слюсар.
Розгляд та голосування першого ж питання порядку денного щодо визначення місцем проведення пленарних засідань підвального приміщення замість сесійної зали на час дії воєнного стану продемонстрували недієздатність та відсутність більшості для ухвалення сесійних рішень.
Мною було прийнято рішення, було согласовано з військовою адміністрацією, що ми оборудуємо цей зал і проводимо сесію. Так? І ми повинні за це було проголосувати. Ви самі побачили, голосування одного голосу не хватило, щоб ми проголосували. Далі ми сесію не спроможні, тому що вона буде незаконною. Так? Ми його сесію припинили і проведемо її, собственно говоря, коли все зрозуміло буде, ми її проведемо, ну, може, через неділю, може, через 10 днів, може, в жовтні місяці. Ну, це буде як, залежить від того, як знайдемо порозуміння з нашими депутатами.
Після оголошеної 15-хвилинної перерви в залі вже не набралось необхідного кворуму для продовження сесії. Відсутність більшості для ухвалення важливих рішень голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко пояснив наступним чином.
Ну, то розбалансовано, тому що, от, самі бачите, той обідився, той не, то, ну, і от воно таке вийшло. Да, той вийшов, той зайшов. Ну, ви ж, мабуть, зрозуміли і побачили, що не готові працювати, тому що у кожного амбіції, у кожного хотілки, того назначить, того призначить, законно чи незаконно, ну, це ж таке діло. У нас в обласній раді, і в Верховній Раді таке ж іноді буває, да? Непорозуміння. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння і, в принципі, всі ці вопроси, а там вопроси, ну, такі, що треба їх розглядати, і вони актуальні вопроси для наших підприємств, для наших комунальних підприємств, нашої, як ми являємося власником цих підприємств.
Скільки часу може знадобитись депутатам Сумської обласної ради восьмого скликання для пошуку спільної мови та консолідації зусиль, наразі невідомо. Можемо констатувати лише одне: за 3,5 години сесійної роботи вони так і не спромоглися прийняти жодного рішення на користь громади. Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко оголосив перерву до понеділка, 18 вересня.